Вітаю! З вами Бендер, і ми продовжуємо робити огляди на економічно-будівельні стратегії, як відомі, так і не дуже. І сьогодні у нас на огляді гра від вже знаменитої компанії Paradox Interactive, а вони на стратегіях собаку з'їли. Тематика освоєння космосу, а зокрема Марсу, останніми роками набула великої популярності. Хоч ідея польотів і життя на червоній планеті була актуальною у всі періоди існування людства, та останні декілька десятиліть зацікавленість лише тільки зростає, і проявляється цей інтерес у багатьох напрямках, зокрема і в літературі. І тут неможливо не згадати Рея Бредбері з його оповіданням «Марсіанські хроніки», де він чудово описав соціальні дилеми, з якими стикнулось людство під час освоєння червоної планети. Кіноіндустрія Святого Дерева також не упускає нагоди використати ідеї колонізації інших планет, а фільм Рідлі Скотта «Марсіанин» змусив поглянути на небо не одного глядача. У світі відеоігор не бракує забавок про Марс, різних жанрів, тематик та сеттингу, адже така наша природа – захоплюватись новим, цікавим та незвіданим. Про одну з них ми сьогодні поговоримо. І ні, це не Doom. Це симулятор містобудування з елементами виживання, який має назву Surviving Mars. Розробники із Paradox Interactive відомі своїми доробками тим, що вам може забракнути життя, аби пройти усі їхні ігри до кінця. Surviving Mars не є виключенням, і вам доведеться витратити декілька десятків годин, щоб пройти цю гру хоча б один раз. Але я вас запевняю, ви схочете зробити це декілька разів. Гра розпочинається з того, що ви вибираєте спонсора вашої місії. Також можете вибрати базову кількість ресурсів чи спецтехніки, котру привезете на червону планету. Головне не вийти за рамки бюджету. А вже тоді місце посадки першого шатлу. Заради справедливості скажу, що налаштувань багато, їх гнучкість дозволяє налаштувати комфортний режим гри для кожного гравця індивідуально. І ось ви вже наближаєтесь до поверхні червоної планети.
На ракеті, яка схожа на величезний.
Пеніс.
Ну, мені для прикладу вона схожа на косатку. А вам? Ігрове поле, де ви будете розвивати вашу колонію, складається із ста квадратів, які вам доведеться просканувати, аби знайти там воду, мінерали та інші ресурси. Поклади ресурсів збирають бурильні установки, а ті, що розкидані по поверхні, з радістю позбирають дрони.
У грі достатня кількість підказок, та і самих заводів з виробництва не так уже й багато. А що стосується ланцюжків виробництва, то вони максимально спрощені. Наприклад, ви добуваєте воду, з якої ви можете відразу виготовляти паливо або кисень. Потрібна лише електроенергія, а її можна отримати за допомогою сонячних панелей, вітрових електростанцій чи паливних генераторів. На перших стадіях гри вона мало чим відрізняється від інших схожих інженерно-будівельних симуляторів, тільки на Марсі. Ви видобуваєте ресурси, переробляєте їх та будуєте заводи з виготовлення певної продукції. І за допомогою цієї продукції ви будуєте наступні заводи. Але все це виробництво має свою мету. Вам потрібно збудувати домівки для майбутніх поселенців. І лише тоді перша людська нога зможе ступити на червону планету. І ось уже награвши десяток годин, ти розумієш, що щось з цією грою не так. Зважаючи, що у грі присутнє слово surviving, що мало б наштовхнути на думку про можливі складнощі і хардкор під час перебування на червоній планеті, але такого явища як виживання я не зустрічав. Навіть вибравши складність чотириста відсотків, усе досить спокійно і розважливо розвивається. Спочатку на червону планету прилітають роботи, що готують підґрунтя для майбутніх поселенців, забезпечуючи захисні куполи із будівлями, електроенергією, киснем та водою. І лише після цього з'являються перші марсіанські колонізатори. Збираючи ресурси навколо, може здатися, що їх не зовсім багато, але ж все ж більш-менш достатньо для безстресового старту. І, здавалось би, ворожа планета далеко від рідного дому, стільки небезпек навколо, метеоритний дощ, електромагнітний шторм, хтось контрабандою завіз касети Поплавського. Та ні, насправді нічого такого, з чим ми б не могли справитись. Усі поломки за наявності ресурсів виправляються у лічені дні, а якщо бути точними, то не дні, а соли. Так називаються цикли на Марсі. Гра дуже повільна і розмірена, без жодного стресу і жодних фатальних складнощів, котрі могли б виникнути через помилку у плануванні чи черговості розвитку. Для прикладу, ваші поселенці можуть прожити навіть декілька днів без кисню, води чи їжі. А якщо раптом у вас закінчились ресурси, то для підтримки чи ремонту ви можете замовити їх прямо із землі. Усі ці речі значно спрощують та допомагають в процесі проходження гри, що наштовхує на думку, що у Paradox Interactive значення слова surviving має трохи інший сенс. Ніяке це не surviving, це сплановане, повільне та виважене будівництво та розвиток вашої колонії.
По поверхні планети розкидані аномалії, дослідивши які за допомогою спеціального робота можна отримати бонусні ресурси або очки науки. Стосовно дерева технологій, якщо його так можна назвати, бо представлено воно у вигляді колонок, то воно має значний вплив на процес проходження гри. Технології суттєво впливають на ваш розвиток та пришвидшують його. Кожним новим проходженням технології перемішуються випадковим чином, що хоч якось урізноманітнює процес і робить кожне проходження по-своєму унікальним. Ще одна особливість гри, котра відразу кидається в очі, так це от лінивий менеджмент. Зараз я поясню, що маю на увазі. У марсіанських колоністів існує механіка спеціалізації і різного роду уподобань стосовно роботи. І якщо інженер не працює на відповідній посаді, то його продуктивність падає. Для цього існують певні фільтри на будівлях, котрі дозволяють вибирати, які працівники працюватимуть на тому чи іншому виробництві. Але гра не вимагає від тебе цього. Ти можеш далі продовжувати розбудовувати свою колонію, від чого ти стаєш лінивим менеджером. І, звісно, хотілося б акцентувати на цьому увагу і приділяти більше часу, так як це корисно для розвитку вашої колонії. І, як я вже згадував раніше, такий дрібний мікроменеджмент не є критичним. Хоч ці персональні характеристики і впливають на розвиток колонії, займатися мікро-нано-менеджментом не виникає бажання від слова взагалі, бо й без того багато інших цікавіших завдань. Зізнаюсь, гра підійде не усім. Це щось посереднє між Сімсами та інженерно-будівельними симуляторами заводів, приправлена космічною тематикою та мріями про колонізацію Марса. Гра не кидає тобі викликів на виживання та не захоплює інженерно-будівельними плануваннями. Та все ж є в ній щось таке, що змушує повертатись. Можливо, самі розробники не бачили кінцевої цілі під час розробки цієї гри. І вже після виходу випустили більше десятка D L C, котрі, для прикладу, дозволяли спуститись у глибини Марсу або висадитись на астероїді. Пропоную вам самостійно дослідити технології та розібратись із перспективами розвитку колонії у грі Surviving Mars. А можливо, вам навіть вдасться тераформувати планету і зробити її зеленою та придатною для життя. А на сьогодні це все. З вами був Бендер. Зустрінемось.